Військові навчання розпочались в Херсонській області. Як повідомив речник повітряного командування «Південь» Володимир Крижанівський, у маневрах задіяні екіпажі бойових транспортних літаків Збройних сил України, підрозділи зенітних ракет, війська зв'язку та безпілотної авіації. У стрільбах беруть участь зенітні ракетні комплекси С триста. Водночас Крижанівський запевнив, що загрози анексованому Криму немає, адже крайня лінія стрільб далеко від узбережжя півострова. Наближення ракет до Криму не більш як тридцять кілометрів.
Вже зараз надійшли перші повідомлення про успішні пуски, які були проведені сьогодні зранку. Хочу наголосити, що пуски відбуваються у повітряному просторі України над відкритим морем в повній відповідності до міжнародного права.
Ми нічого не порушуємо, не порушуємо жодного міжнародного права, ми виконуємо план навчання, який спланований. Ці навчання дуже нам потрібні, тому що, на жаль, за практично всю незалежність України таких навчань було всього-навсього декілька. На нашій території було одне, інші проводились на інших територіях, в районі там Казахстані. Ці навчання потрібні для того, щоб зміцнити обороноздатність наших Збройних сил.
На адмінмежі з анексованим Кримом усе спокійно. Таке новинам на першому сказав речник Держприкордонслужби Олег Слободян. Каже, навчання ніяк не вплинули на ситуацію. Контрольно-пропускні пункти працюють у штатному режимі. Суттєвих переміщень російських військ на території півострова вздовж межі з материковою Україною у відомстві не помітили.
Якогось суттєвого скупчення російських військ чи техніки поблизу адмінмежі ми не спостерігаємо. Що відбувається в глибині території, наразі ми не можемо і не можемо стовідсотково це стверджувати. Контрольні пункти в'їзду-виїзду працюють у штатному режимі, за виключенням є проблеми із базою даних у митниці. Вона періодично виходить з ладу, зараз займаються митники її налаштуванням. В інших аспектах ситуація, як я вже сказав, штатна.